Доброго раночку. У мене чарівна кава моя. І давайте подивимося на цей тиждень. 28, 29, 30, 1, 2, 3, 4. Ну, вихідні я завжди окремо дивлюся, ну, все одно давайте подивимося. Комусь дуже-дуже потрібно мій розклад. Так, дивимося по цих гарних картах. Давайте. Дивіться і мотайте собі на ус, бо тут зараз будуть такі поради, які потрібно саме вам. А сьогодні робіть, казалось бы, понеділок, але треба робити роботу, яка була запланована ще із виходних днів. Без цього, що ви її зробити повинні, ви просто сьогодні не зможете, бо вона планова у вас, бо вона з рослинами зв'язана, зв'язана з роботою. В общем, не з відпочинком, а з роботою. Понеділок такий день, <clears throat> знаєте, як двоякий. Ну, краще, знаєте, ніде не ходить не по гостям, ніде, а працювати. Тут кохання у вас у вівторок, щось у вас буде за розмова така дуже-дуже потаємна і за відпочинок або за поїздку один до одного. Казалось бы, може бути преграда, гора, але ні, на перший взгляд, щось буде вроде б то не виходить за цю зустріч. Це може бути і планування зустрічі, не тільки реальна зустріч. Але ця гора, бачите, дуже далеко, то вона не буде вам преградою. Так, у вас велика дуже перешкода. Для чого перешкода? Зараз подивимося. Ну, я вам скажу, тут треба не замарюватися, прибирати, чиститися. Будинок, квартира, город, подвір'я, душа своя і особисто свій емоційний стан тут треба грандіозна чистка. Бо, бачите, перешкодження у вас є, скала. Скала перешкоджає, щоб піти потім далі. Тут задумайтесь над тим. У мене, кстати, є оберіг, тож не було їх, оберіг, семилучний оберіг чистка. Знову з'явилась. Я 15 оберігів забрала у монахів. Так, далі можна замовити. Оце, якщо людина носить цей оберіг, то організм чисте по повній, і це ви все відчуваєте. І потім захищає від негативу. Так, далі. Бачите, як я вірно сказала. От ви як почистите оце все, ну, і на подвір'ї, і в будинку, де яке є сміття. Бачите, почнете все спочатку. Обнуляється організм, нульова карта, гарна карта, вам це допоможе.
Бо не треба застаюватися. Застаюватися. Знаєте, як ото в давнину кров випускали? Ну, це 100-200 років назад різали, коли людина ото починає витворяти хто зна що. Ну, чистить треба було, а вони раз різали, щоб кров дурну випускати. І тоді випускалась дурна кров. Ну, це бувало і смертельно, бувало, людина і вмирала при таких процедурах. А деякі виживали, і тоді людина жила далі. От оце таке у вас накопичення. Ну, я до цього не призиваю. Лучше, знаєте, такі методи чистки нормальні, цивілізовані. Це я вам в переносному значенні сказала. Будете середа, четвер планувати. Планування ваших дій, планування, може, поїздки, планування, що будете робити, то все ви сплануєте ідеально, все у вас вийде. Гарна карта говорить про ваше равновесие, що ви не починаєте чорну полосу і не входите в чорну полосу, а ви собі тут равновесие, іде все своїм чередом, і все так і буде. Так, далі. Ви накопичуєте. Даже вдасться цей тиждень накопичити якісь кошти. Бачите, собираєте, собираєте і дуже задоволені. Буде накопичення. Може, хтось велику суму грошей отримає, або ще якісь будуть додаткові прибутки, що навіть зможете відложити. Так. Все одно якісь перешкоди. А планували цей тиждень десь поїхати, відпочивати, то не поїдете. Бачите, гарна полоса, біла полоса починається. Раз. Не накручуйте себе. Закрили камнем, сонця нема. Открили і вам повний вперед. Робіть, дійствуйте. Тут гарна новина попереду. У вас все вийде. Я це знаю.